Вітаю вас на курсі «Перша в'язана іграшка». В'язання іграшок гачком можна назвати по-різному: плетіння, гачкування, амігурумі, кроше. Але яку б назву ми не обрали, сам процес від цього не змінюється. І перше, що нам потрібно зробити, це обрати пряжу та гачок, що підійдуть для певного виробу.
Щоб обрати пряжу для іграшки, ми звертаємо увагу на декілька параметрів. По-перше, це склад. Пряжа може бути натуральною, рослинного або тваринного походження. Це бавовна, льон, шовк, вовна. Може бути штучною, з перероблених та натуральних волокон, наприклад, віскоза. Також пряжа може бути синтетичною, це акрил, капрон, лавсан. І пряжа може бути комбінованою, тобто містити в собі як натуральні, так і синтетичні складові. Інформацію про склад пряжі завжди можна знайти на етикетці. Наприклад, YarnArt Jeans ми бачимо 45% акрил, 55% бавовна. Беремо Gazzal Baby Cotton. Тут у нас 60% бавовни, 40% акрилу. YarnArt Begonia 100% бавовна. Коли ми визначилися зі складом, ми звертаємо увагу на товщину ниточки. Для цього ми дивимося на такі показники, як вага самого моточка пряжі і довжина нитки у ньому. Чим більшою буде довжина відносно ваги, тим тоншою буде ниточка. Тут ми бачимо, що у 50 грамах 160 метрів ниточки. Беремо Gazzal Baby Cotton. Тут на таку ж вагу вже 165 метрів. Здавалося б, всього 5 метрів, але справді ця ниточка тонша. І дивимось YarnArt Begonia. Тут на 50 грам 169 метрів. І ниточка ще тонша. Важливе значення також має, як ниточка оброблена і скручена. Наприклад, у цій пряжі ниточка дуже щільно скручена.
І тому вона така гладенька і тоненька. Також бавовна має спеціальну обробку тут. Якщо ми беремо джинс, то тут ниточка пухкіша і вона скручена не так сильно, тому й виглядає значно товщою, і в'язане полотно з неї більш об'ємне. Тож, обираючи пряжу, важливо дивитися не лише на інформацію від виробника, але й відчувати її на дотик, її м'якість, блиск, гладкість і обирати ту, яка вам більше подобається і яка більше підійде до вашого задуму. Окрім інформації про саму ниточку, виробник також завжди вказує на етикетці рекомендований розмір гачка. Наприклад, для Ярнарт джинсу 3,5 мм, для Gazzal Baby Cotton від 2 до 3 мм, для Ярнарт Бегонії 3,5 мм. Але важливо звертати увагу на те, що виробник вказує розмір гачка, орієнтуючись на те, що ви будете в'язати одяг з цієї пряжі. В іграшці полотно в'язане набагато щільніше, адже у нас має не просвічуватися наповнювач і полотно має тримати добре форму. Тож я завжди беру гачок значно меншого розміру, аніж рекомендує виробник. Наприклад, працюючи з пряжею Yarnart Jeans при зазначених 3,5 мм, я обираю найчастіше гачок 1,6 або 1,5 мм. Можливо, для навчання можна спробувати трошки більший гачок, наприклад, 2,1 або 2,5 мм, але я сама вчилася ось цим гачком 1,5 мм і не можу сказати, що мені було якось незручно. Я одразу почала в'язати дуже щільно і мені було комфортно працювати саме таким. Покажу вам зараз, наскільки відрізняються вони за розміром. Тож пробуйте різні варіанти і обирайте той, який вам буде зручніший. І якщо ми вже заговорили про гачки, то розглянемо більш детально, які бувають саме ці інструменти. Гачки можуть бути виготовлені з металу, дерева, бамбука або пластикові. І за формою вони можуть бути з ручкою або без.
Пластиковими гачками я ніколи не в'язала, взяла кілька у дочки, просто щоб показати, що бувають і такі. Вона ними плете браслетики. Такими гачками колись в'язала з трикотажної пряжі, але не можу сказати, що вони дуже зручні. Ось цей гачок з ручкою також просто для прикладу, бо мені зручніше працювати гачками без ручки. Ось такими гачками я інколи в'яжу з рафії. І основні гачки, якими я працюю, це ось такі Tulip Japan різних розмірів. На гачку може вказуватися номер і обов'язково вказаний розмір. Буває, що номеру немає, тільки вказаний розмір. На зручність того, з ручкою гачок чи без, впливає, як ви його тримаєте. Я тримаю гачок ось так. Але багато майстринь тримають гачок ось так, як ручку. І вже від цього залежить, яка товщина ручки і самого гачка вам підійде. У кожного свої руки, свої пальці, свої вподобання, тож тут ви обрати зможете тільки шляхом експерименту і, можливо, доведеться кілька гачків змінити, доки ви знайдете той самий, яким вам буде працювати зручно. Окрім того, чи зручно вам тримати гачок у руках, звертайте увагу на якість голівки. Саме цією частинкою ми підхоплюємо робочу нитку, тож він має бути якісний і добре підхоплювати ниточку. Сподіваюся, у світі пряжі та гачків вам тепер стане орієнтуватися трохи легше, тож перейдемо до іграшки, яку ми будемо з вами в'язати на цьому курсі. І це буде ось така медуза. Іграшка маленька, доволі проста у виконанні, універсальна і для будь-якого віку. На моєму каналі вже є майстер-клас із в'язання такої медузи.
Тож, переглянувши його, ви можете перевірити, чи потрібен вам взагалі цей курс, чи ні. Посилання я залишу в описі до цього відео. Якщо вам буде все зрозуміло, то ви і так знаєте основи в'язання і, можливо, деякі моменти ви можете просто переглянути у списку відтворення уроки в'язання, де я показую, як в'язати окремі стовпчики, петлі, як робити переходи кольорів і якісь цікавинки, що покращують якість в'язання іграшок. Якщо ж майстер-клас здасться вам незрозумілим, ласкаво прошу на курс. Вже на наступному уроці ми з вами почнемо в'язати ось таку красуню, і я буду показувати повільно, детально і покроково зв'яжемо від першої петлі до останньої. Домашнє завдання на наступний урок – підібрати матеріали для в'язання іграшки. Ви можете взяти такі самі матеріали, як у мене, або ж підібрати аналоги. Я навмисно обрала для в'язання медузку, тому що у ній можна комбінувати різні види пряжі і кольори. Тож, якщо у вас є вдома якісь залишки пряжі, то можете на них і вчитися. Я буду в'язати з пряжі YarnArt Jeans, основа рожевий кольор, залишки Gazzal Baby Cotton та джинсу для щупалець. І ось для цієї частинки у мене буде YarnArt Begonia. Гачок у мене номер 4, 1,6 мм. Потрібні чорні ниточки, можна, звичайно, швейну, можна муліне для вишивання. Ротик на рожевій медузі буду робити чорним кольором, щоб рожевий не зливався з основою. Потрібна буде голка, ножиці і, звісно, наповнювач. Тож, готуйте матеріали і до зустрічі на наступному уроці.